Zadanie, która nierówność jest prawdziwa. Яка є правильна? А, Б, С чи Д? Тут що вийде в нас? Тут вийде 4 в якій степені?
15.
15.
15.
Тут вийде 4 в якій степені?
Теж 15.
Теж 15. То може бути 4 в 15 степені менше, ніж 4 в 15. Може таке бути? Не може бути, правда? Може бути таке, коли тут буде стояти менше або дорівнює, або більше, або дорівнює буде стояти. Тоді може бути, а так не може бути такого, правда? Воно не може бути менше саме від себе. Далі відповідь Б. Може таке бути чи не може бути?
Може.
Ні, не може.
Ну, давайте рахуємо, що в нас вийде. 21 шостій, мінус 21 шостій степені, то буде просто 21 шостій степені, помножити на 7, то буде яка степень? 6 на 7, 42, правда? Навіть не треба, можливо, і рахувати степені. А порахуємо тут. Мінус 21 в сьомій степені, це буде яке число?
49.
49. Але це буде яке число? Від'ємне, правда? Це буде від'ємне число, а це буде додатнє число. Чому це буде додатнє? Тому що це число в парній степені, і воно виходить додатнє. А це число буде в непарній степені, 49, тому воно буде від'ємне. І додатнє число не може бути менше від від'ємного, правда? Тому воно неправильне. Зрозуміло це? Це додатнє число, це від'ємне число. Тому воно неправильно йде. Переходимо до С. Щоб таке виконати, треба звести до однакової основи. Зрозуміло, що треба звести до меншої основи, і це буде 0, в якій степені? 0,4 в якій степені? Яка тут буде степень? Що таке 16? Це 4 в квадраті, так? Тому це буде 0,4 до другої степені. Це буде, значить, 0,4 до 16 степені, правда? Чи треба написати цей приклад? Ні, тобто це буде 0,4 в 14 степені більше за 0,4 в 16 степені. Правильно чи ні?
Ні.
Правильно таке? А я не згідна, я думаю, що правильно. Дивіться, коли ми маємо дробове число в меншій степені і маємо дробове таке саме число в більшій степені, то в меншій степені буде більше, ніж в більшій степені. Тому що якщо ми дріб підносимо до степені, чим більше ми до більшої степені підносимо, воно стає меншим, правда? Тому тут є менша степень, тому воно буде більше. А більша степені воно буде менше. Зрозуміло це?
Так.
Якщо ми навіть взяли 0,4 в сотій степені, воно було б ще менше, воно було дуже маленьке. Тому це число буде більше, ніж 0,4 в 16 степені. Тому ця відповідь є правильна. І давайте ще перейдемо до відповіді Д. 5 дев'яті буде менше за, це буде 5 в квадраті, і ще до квадрату буде 5 четвертих. Тобто 5 дев'яті не може бути 5 четвертих, правда? Тому відповідь це правильна. Добре, йдемо.